Привіт, дорогі друзі! Відеовідповідь для Сергія з каналу AquaOkhtyrka про об'єм акваріуму. Все вірно сказав Сергій, але він не показав і не розказав, як поміряти об'єм акваріума інших розмірів. Про це я вам зараз розповім. І він сказав там ще про таку річ, що коряга там змінює об'єм води. Вона насправді не змінює, прям майже взагалі не змінює, тому що вона напитує воду і майже весь об'єм, який був би акваріум без неї, вона напитує в себе як губка. І так, друзі, як же поміряти об'єм акваріуму, якщо у вас <coughs> трошечки він нестандартної форми, не квадратний, не прямоугольний? Давайте зараз покажу та розповім, як це зробити.
Насамперед, для таких цілей зараз існує велика кількість різноманітних онлайн-калькуляторів, де ви зможете розрахувати об'єм свого акваріуму. Також ці калькулятори вам допоможуть розрахувати об'єм ґрунту, який вам потрібен. Якщо ви, наприклад, знаєте, скільки ви хочете ґрунту або скільки вже у вас є ґрунту, ви можете поміряти ще розмір ґрунту, скільки його, та цей калькулятор вам розрахує, скільки у вас ґрунту, скільки він в кілограмах та скільки він в об'ємі. А як же все ж таки обрати варіант вимірювання по внутрішнім стінкам або по зовнішнім? Я б все ж таки рекомендував робити це по зовнішнім, тому що якщо ви підбираєте кількість обладнання та якість обладнання та яке саме обладнання, щоб його хватило на об'єм акваріуму. Якщо ви це зробите по зовнішнім, вам точно його хватить, навіть буде невеличкий запас. Насамперед, різниця між зовнішнім та внутрішнім об'ємом може коливатися від 1 до 5%. Все залежить від того, який у вас об'єм та яке скло або матеріал використовується для стінок акваріуму. Наприклад, у мене є акваріум з оргстекла, яка товщина стінок більше, ніж 1 см. Там приблизно товщина стінок десь 2 см. Тому, друзі, в будь-якому сенсі, коли ви підбираєте обладнання, краще його підберіть до акваріуму по зовнішнім стінкам, не по внутрішнім, щоб були ви впевнені на 200, на 300%, що цього обладнання хватить на цей акваріум.
Посилання на цей калькулятор я залишу в описі до цього відео. Також, друзі, ви можете знайти подібний калькулятор, просто пошукаючи його у вашому поисковій системі Google або в іншій, якій ви використовуєте.
Друзі, нагадую, що в мене є група в Телеграмі. Підписуйтесь, задавайте там питання. Посилання на мій телеграм теж в описі до цього відео. Друзі, також нагадую, в мене є TikTok, де я викладаю теж цікаві відосики про акваріумістику. Також в моїй групі Телеграм є розділ, де я викладаю цікаві такі відео, які не пропустять ні YouTube, ні TikTok. Тому теж підписуйтесь, теж там дуже цікаво. Також в мене є Instagram, посилання на нього теж в описі відео та в шапці профілю. Дякую всім, хто дивиться це відео до кінця. Підписуємось, ставимо лайки, також не забувайте залишати коментарі під цим відео. Сергій з каналу AquaOkhtyrka. Чекаю від тебе коментар під цим відео, такий гарний, не просто там лайки, а гарний. Це буде підтвердження, дивишся ти від це відео чи не дивишся до кінця. Подивимось на тебе. Давай. Лайк та гарний коментар, Сергій з каналу AquaOkhtyrka.